Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Якщо ви хочете стати сильним шахістом та підвищити свій рівень гри, раджу вам грати в атакуючі шахи, не зациклюючись на обороні, стараючись грати в атакувальні шахи. На сьогоднішньому прикладі я покажу, як можна дуже красиво атакувати. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають пішаком на Е5. Ми виводимо коня на С3. Чорний кінь виводять на С6. Білі виводять слона на С4. Чорні відповідають слоном на С5. Зеркальна партія. Білі розпочинають атаку та ставлять ферзя на G4 з нападом на пішака. Чорні для захисту пішака виводять ферзя на F6 з двойним ударом на нашого пішака з шахом. Якщо ми почнемо захищати наступ чорних на нашого пішака, то наша гра перестане бути атакуючому. Тому ми не захищаємо свого пішака, а ходимо конем на поле D5 з нападом на ферзя та пішака на вилку король тура. Чорні забирають ферзем нашого пішака на F2 шах. Білі відводять короля на D1, і у чорних атака закінчилася. А білі фігури в дуже вигідній позиції для атаки. Найкращий хід за чорних – це відійти королем на поле F1, захищаючи пішака та відійшовши від вилочного удару конем. Білі своїм конем нападають на ферзя на H3. У чорних єдиний хід ферзем, куди можна відійти, це на D4, напавши на нашого слона. Ми захищаємо свого слона ходом пішака на D3. Чорний слон відходить на B6 для захисту свого пішака та для можливості відійти ферзю. Білі виводять туру на F1. Чорні ходять пішаком на F6, зробивши пішаковий ланцюг. І здається, що наша атака теж закінчилася. Білий кінь забирає пішака на F6. Чорні забирають нашого коня конем на F6 з нападом на ферзя. Ми своїм слоном стаємо на поле H6 Чорний пішак забирає нашого слона на полі H6. Біла тура забирає коня на полі F6, шах. Чорний король відходить на поле D8. Білий ферзь стає на поле G7 з нападом на туру. Якщо чорні переводять туру на поле F8, білі забирають ферзем на полі F8, шах і мат. То туру трогать не будуть, а ходять якийсь інший хід. Ну, скажем, ферзь забирає, скажем, пішака з нападом на туру. Тоді білий ферзь забирає туру, шах. Король може відійти на єдину точку, це на Е7. Переводимо ферзя на С8, шах і мат. Раджу вам грати в атакуючі шахи та підвищувати свій рівень гри. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. Вдалих вам шахових партій. До зустрічі на каналі. До побачення!